Не пробачити і не забути. Усвідомити навіки, що не буде у них спокути за відібрані колоски. Ця жорстокість непритаманна індивіду, що зветься людьми. Навіть звір не несе такі рани. Це щось навіть темніше пітьми. Та система несла страждання, горе, біль і нарешті смерть. І я зараз маю питання, чи змінилося щось тепер? Чорноземи окупували під вогнем українські порти. Геноцид все тієї ж слави здобувають російські кати. Знаю, всі зрозуміють з часом, що то просто машина зла. Цвітом нації платимо нашим, доки світу ця звістка шла. Вони прагнуть голоду в світі і не мають братів чи сестер. Нам сто років тому не жити, але ми живемо тепер. Я кричати про це готова, доки в жилах пульсує кров, щоб ніколи, ніколи знову не чинили голодомор. Тож нехай світова спільнота толерантних, гуманних людей вже закриє оте болото, повне вбивчих, жорстоких ідей. Бо не буде у них спокути за відібрані колоски. Не пробачити і не забути, усвідомити навіки.